Марічка, давай собі третю сіську.
Тихо, тихо, то відео, то відео.
Давай.
Так що поменше.
Відео. Третя сіська.
Дурне. Та чекайте, та дайте хочу зняти клас наш. Які тут всі придурки.
Що ти там знімаєш?
Любу.
Третю сіську знімай. Третя сіська. Третя сіська.
Та успокойся.
Давай, парколь, Марічку, давай. О, парнуха.
Та то відео, то відео, ти. Ой, ти.
Давай тако. Опа, опа, давай, давай, опа. То відео.
Та помахайте привіт, чи що?
Та то відео, дурні, блядь.
Помахай привіт.
Третя сіська.
Та успокойся.
Давай я познімаю трошки, давай.
А я з Марічкою.
Знімайте Марічку. Марічку. І що, що там знизу Марічки? І третю сіську знімаю. Кіхта лох. Марічка з Володією, улюблена парочка. Доброго дня, з вами прямий репортаж з Бомжацького каналу. Ми знаходимося в одному з кабінетів е, середньої загальноосвітньої школи номер один. Мир, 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 мир Ганджубасу, мир. Доброго дня, що ви можете сказати про події, які відбуваються зараз
Андрійка, знімай їх.
в цьому кабінеті? Все прикольно. Так, ну добре.
Тих чортів, сука.
Знімаємо вас, доброго дня. Так, так, окей, тобто так, тобто, до речі, мене звати Микола Вересень.
Микола Лесин, дивися, Микола Лесин.
Давай, Микола Вересень. Знімай, знімай, о, молодець.
Микола Лесин.
Так, окей, окей, тобто так. Е, мій мікрофон зараз.
Продають ще резинки.
Окей, окей, тобто так, я Микола Вересень. Що ви можете сказати про цю дівчину? Так, що це за гібон?
Прописано.
Припизджено, тато гібон. Ясно, окей, окей, тобто так. Доброго дня. Як справа ваша, скажи мені.
Дуже погано.
Так.
Ти принес деньги?
Ти принес деньги? Ти принес деньги?
Да.
Давай. Окей, давай, я репортаж. Прямий репортаж з Бомжацького каналу.
Давай, давай.
Ми знаходимося зараз тут в
Мене.
Окей.
Ну все! Ну та заспокойтеся. Ідіть любі штани знімайте.
А, блядь.
Не розчіпай.
Мені подобається, як порнуха про кроликів. Мені так подобається, коли парнується, відповідаю.
Дай сюди.